Просив Бога про благодать добре почути та вірно зрозуміти святе Євангельське Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
І проходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і з силою народу виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус з Назарету, закричав він і промовив: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. Багато сварили його, щоб мовчав. Та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус же спинився і каже: Прикличте його. Кличуть отже сліпого і говорять до нього: Бадьорися, устань лише, кличе тебе. Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, до нього звернувшись, каже: Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? А сліпий йому: Учителю мій, щоб я бачив. Сказав Ісус до нього: Іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той, та й пішов дорогою за ним.
Уявімо ситуацію сліпого Вартимея. Сидить десь на узбіччі дороги, на виході з міста, просить милостиню. Напевно, його одяг, а можливо й обличчя вкриті придорожнім порохом. Найвірогідніше, що і верхній одяг є дуже жалюгідним, дірявим чи брудним, щоб викликати в подорожуючих більше співчуття. Він не бачить нічого з того, що відбувається, але, здається, все добре чує і, як побачимо далі, чудово розуміє. Раптом відбувається щось незвичайне. Великий натовп виходить з міста. Люди жваво між собою перемовляються, а подекуди й сперечаються про те, ким є той Ісус з Назарета. Пророк, вчитель, а можливо, сам Месія, а може, просто самозванець чи лжепророк. Вартимей в когось запитує, що відбувається, чує якусь з цих відповідей і раптом розуміє – це і є його унікальний шанс. Шанс, який, однак, проходить повз нього. Тому починає кричати.
Він, здавалось, усе-усе зрозумів, тому почав кричати до ще невідомого йому Ісуса, як до Месії: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Він не зважає на лаяння з боку тих, хто вважає це недоречним. Натомість він кричить ще дужче, і зрештою його чують. Ісус кличе його до себе. Вартимей скидає свій плащ жебрака, напевно, хоче стати перед Господом таким, як він є насправді, а не таким, як його звикли бачити люди. Пряме питання, пряма відповідь, і зцілення. Вартимей бачить світло, людей, дорогу, те, що позаду, і те, що попереду. І Вартимей обирає йти за Ісусом. А про що прошу Ісуса я? Що обираю я?
І проходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і з силою народу виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус з Назарету, закричав він і промовив: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною.
Багато сварили його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус же спинився і каже: «Прикличте його». Кличуть отже сліпого і говорять до нього: «Бадьорися, устань лише, кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, до нього звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той, та й пішов дорогою за ним.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Даруй Твоє зцілення моїм недугам та навчи і мене йти за Тобою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.